Літаки стоять, а директори аеропортів заробляють. Хоч небо над Україною закрите, а деякі аеропорти частково зруйновані, їхні директори продовжують отримувати нормальні такі зарплати. Йдеться в інфографіці «Слово і діло». На третьому місці за найбільшою З П опинилася Тетяна Романовська з Львівського аеропорту. У двадцять другому — двадцять третьому роках вона отримала приблизно по дев'ятсот тисяч гривень. Другий – Олександр Коняхін з Запорізького аеропорту. У дві тисячі двадцять другому він заробив понад один і шість мільйонів гривень, а в двадцять третьому – понад один і сім. На першому місці директор Борисполя Олексій Дубревський. За дві тисячі двадцять третій рік він отримав майже три і вісім мільйона гривень. Чоловік пояснив це тим, що аеропорт хоч і закритий, але підтримує технічну готовність усіх систем. Ну і найдивніше – директор Донецького аеропорту Владислав Близнюк. Аеропорт зруйнували ще десять років тому, але він усе одно отримує зарплату. У двадцять другому – сто дев'ятнадцять тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять третьому вже триста дев'ять тисяч.